Знайомтесь, Арнольд, і сьогодні він у Європі на екскурсії по древньому храму. А тут досить моторошно. Гей, а хто вимкнув світло? Арнольде, краще нічого не чіпай. Що відбувається? Арнольде, біжи! Матінко рідна. Схоже, ми опинилися в 13 сторіччі, прямо під час священної інквізиції. Яка файна екскурсія. Головною задачею інквізиції була боротьба з єретиками. Гей, Арнольде, а тебе то за що? Здається, я збагнув. Вони сприйняли твій телефон за знаряддя чорної магії. Інквізиція погано ладнає з прогресом. Коли Галілей довів, що Земля крутиться навколо Сонця, це теж суперечило католицьким уявленням. Арнольде, тобі не пощастило. У ті часи всіх рудих підозрювали у зв'язках з дияволом. Заспокойся, спочатку тебе просто допитають. Вмощуй дупцю. Тутешні стільці навмисно зроблені із заліза, щоб їх можна було нагріти. Зазвичай зізнання досягалося за допомогою тортур. Арнольде, тобі потрібно відмовитися від єресі. Під час інквізиції було багато язичників. Їх обряди приймали за чорну магію. Язичників намагалися схилити до католицтва. Ну ж, Арнольде, прийми католицтво, і ти вільний. Це правда. Інквізиція інколи відпускала тих, хто покаявся. Хай йому грець. Що зараз? Схоже, що хтось звів на тебе наклеп. Люди часто звинувачували у єресі один одного, щоб спекатися ворогів. Не знаю, чи витерпиш ти нові тортури, Арнольде. Знайомся, іспанський чобіт, виделка єретика, колиска Іуди. Арнольде, я наполегливо раджу тобі зізнатися у всьому. Підсумуючи це, ти визнаєш себе некромантом та лихим гномом. Позитивна сторона у тому, що тортури закінчилися, і по факту інквізиція не страчувала людей. Після зізнання злочинці оголошували вирок у державному суді. Спокійно, Арні, ніхто не буде тебе спалювати. По закону тобі лише відрубають голову. Йой, схоже, що всі злякалися твоєї здібності випускати полум'я із рук. Це виглядає як сильна магія.
Вибач, Арнольд, я невеликий шанувальник кривавих сцен. Краще переглянемо цікаву інформацію. Давайте побажаємо новим друзям Арнольда смачного і тепер трохи познайомимося з ними. Отож, перевертнів називають лікантропами, до слова. І назва ця пішла зі стародавньої Греції. Автором цього терміну є Геродот, який 2500 років тому в описі Скіфії згадував про людей, що могли миттєво перетворюватися на вовків. Щодо вампірів, то в Оксфордському словнику англійської мови слово «вампір» вперше з'явилось у 1734 році. Арнольде, ти живий! Я такий щасливий! Але зачекай, що це в тебе на шиї? Ні, не може бути! Ти перша людина, яку одночасно вкусили і вампір, і перевертень. Мені вже цікаво, як, чорт забирай, ти будеш тепер виглядати. Поки ти шукаєш ідеальну форму, я розповім про один цікавий факт. У 1999 році 907 американців оформили страхові поліси на себе на випадок, якщо вони раптом при повному місяці перетворяться на перевертнів. Арнольде, так тебе швидко виявлять. Потрібно обрати менш помітну форму нечистої сили. Більш того, ще у часи середньовіччя руді люди вважалися вампірами. О, Френкі вже додав тебе до друзів. Це приємно. Він також зібраний з купи випадкового непотребу, так само, як і ти. Напевно, кожен знає про запеклу ворожнечу вампірів та перевертнів. Але навряд хтось чекав її втілення в одному тілі. О, так ти зголоднів. Тепер тобі потрібно їсти за двох. Вирушай на пошуки жертви. Ідеальна жертва. Смачного, Арні. Зачекай, Арнольде, де ти? А якого дива ти очікував? Марна справа йти проти природи. Тільки не забудь прибрати за своїм песиком. Теж мені кровосіся. З такими успіхами ставай вже краще веганом. У, я забув попередити тебе. На подвійну істоту йде подвійне полювання. Тепер потрібно припинити ворожнечу, бо у вас є спільні вороги. Молитися вже запізно, друже. А часник тепер смертельно небезпечний для тебе, дурню. Ти не перша жертва полювання. У 16 сторіччі французький парламент прийняв закон про винищення тих, хто вмів перевтілюватися. Як наслідок, з 1520 по 1630 роки у Франції було оголошено перевертнями і страчено понад 30 тисяч людей. На щастя для тебе, Арнольде, захисники з Грінпісу завжди насторожі.
Yeah.
З новосіллям, друже! Ти тут надовго. Ой, до речі, уникай прямих сонячних променів. І побачимось незабаром, мій гібридику. Йо, я бачу, що пізня пивна трапеза мала великий успіх. Але не забувай, вранці у тебе конференція ютуберів з IQ меншим 60. А якщо ти спізнишся, твоїй кар'єрі гаплик. Немає часу на туалет. Тримайся, друже. Сечовий міхур комфортно вміщує від 150 до 200 мл рідини. Але після 400-500 мл буде трошечки тиснути. Ти, мабуть, багацько хильнув. Схоже, керівник у поганому настрої, і, напевно, він нікому не дозволить вийти подзюрити. Рідина всмоктується у нирки, потім спускається по сечоводу у сечовий міхур. Ти, напевно, відчуваєш невеличкий стрес, тому що тепер, Арнольде, тобі потрібно затримати сечу своїми м'язами. Я не рекомендую тобі сміятися, чхати або кашляти, Арнольде. Це послаблює м'язи, і ти можеш почати протікати. Ура! Бос оголошує перерву. Ти врятований. Звичайна людина мочиться 6-8 разів на день. Ой-ой, не пощастило Арні. У стародавні часи правила пристойності дозволяли людям дзюрити на публіці. А поділ туалетів на чоловічі та жіночі відбувся лише у 1793 році. Добре, перерва закінчена, Арнольде. Тепер твоя черга робити презентацію. Якщо ти довгий час стримуєшся, стінки сечового міхура можуть розтягнутися, і ти зможеш утримувати ще більше рідини. Але це може бути небезпечно. Бактерії та кислоти у твоїй сечі можуть поповзти назад до твоїх нирок, викликаючи цистит та пієлонефрит. Здається, Арнольде, всі схвалюють твоє невдоволення політикою компанії. Тримайся, Арнольде, ще трішки. Лише 50 доповідей, і ти вільний. Ну, от і все. Час іти додому. Арнольде, раджу не робити різких рухів. Якщо твій сечовий міхур настільки переповнений, він може луснути. Ура, ти майже вдома. Тепер тобі залишається лише пережити ранкову годину пік. Біднятко вже покоперсався у бардачку, знайшов тогорічну картоплю фрі і сотий раз послухав диск Рікі Мартіна, що застряг у магнітолі. Згоден, це жах. Навіть не думай про це, ти не заощаджиш час, але натомість потрапиш у халепу.
Не чую подяки, Арні, я врятував твою дупу, зупинивши час прямо як у мультфільмі. І що ти зробиш першим у цій ситуації? Понишпориш в архіві Пентагону, аби дізнатися, чи дійсно Армстронг відвідав місяць? Чи, може, насмілишся почоломкати Сьюзі? У-у-у. Головне не опинитися в Японії, вони дуже полюбляють зупинку часу, тобто дуже капець сильно полюбляють. З точки зору фізики, якщо зупинити час, зупиниться все. Не потрібно бути математиком, аби втелепати, що час – це одна зі складових швидкості та відстані. Якщо одне зі значень нульове, решта теж будуть нульовими. Тож вперед до пригод! Йой, світлові частинки, фотони теж зупинилися. Відповідно, і можливість відрізняти щось за допомогою зору теж зникла. Та й сьорбати воду у тебе навряд вийде, адже все застигло. Потік світла, що залишив Землю 65 мільйонів світлових років тому, нині знаходиться на відстані 65 мільйонів світлових років. І хтось з великою далекобачкою, направленою на Землю, може зараз побачити динозаврів. Але я пропоную повернутися до реальності, Арнольде. Тепер тобі не буде здаватися, що ти втрачаєш час, адже кожна секунда нашого життя чудесна. Хтось учора добряче розважився. Впевнений, що в твоїй голові такий самий гармидер, як і в кімнаті. Ти що, взагалі нічого не пам'ятаєш? Арнольде, невже вчора ти вперше став справжнім чоловіком? Вітаю тебе, дядько! Це твоя перша алкогольна інтоксикація. А ось і перші неприємні наслідки нового знайомства. Арнольде, як щодо того, щоб випити за знайомство? Ага, все зрозуміло. Йой, Арнольде, невже ти захотів зробити собі нагадування про ту зустріч на все життя? Зате потім буде про що друзям розповісти. Як бачиш, наслідки алкогольної інтоксикації призводять не тільки до шкоди твоєму здоров'ю, але й до боргів на банківській картці. О, вчора тобі не було рівних у щедрості. Ти був справжнім королем вечірки. А де ж твій зуб? Ану, давай но згадуй. Ну, нічого. Арнольде, ти не знав, але надмірне вживання алкоголю призводить до невиправданої агресії. А за таке розплата може бути дуже суттєвою. Я зуб даю. О, ти знайшов вихід. Час прийняти аспірин. О, ні, здається, ти так і не поповнив свої запаси в аптечці. Біда знайде, хоч і в піч засмажся. Мінеральна вода – чудодійна річ. Тобі просто необхідно поповнити водний баланс у своєму організмі.
Це ще що за джакузі? Розумію, що після вчорашнього ти кинув пити, але ж не воду. Ти ж не думав, що так просто спекаєшся інтоксикації. Хто-небудь зателефонуйте Спілбергу, у нас є новий сюжет для щелеп. Що таке, Арнольде, телефонуєш до служби порятунку? А, ти вирішив поповнити свої сили смачнючою піцею. Проте дещо ти не врахував. Перегар – це продукти розпаду етанолу, які з'являються в організмі після того, як за його переробку взялася печінка. Один із них оцтова кислота. Має вельми огидний запах. Агов, Арнольде, ти впевнений, що хочеш спати після їжі? На жаль, про сон можна забути. Після прийому алкоголю функції мозочка порушуються. Як тільки ти заплющив очі, йому перестає вистачати даних для орієнтації в просторі. І він починає передавати хибні дані в кору головного мозку. Привіт, вертольоти! Бідолашний Арнольд, на тебе шкода дивитися. Поділюся но я з тобою однією порадою. Зараз тобі допоможе горнятко гарячого чаю закутатися у теплу ковдру і заснути так міцно, що жоден принц не розбудить тебе навіть поцілунком. Арнольде, прокидайся! У мене для тебе є сюрприз. Я підтримав твою соціофобію і переніс тебе подалі від людей. А саме на вершину Евересту. Інша назва гори Джомолунгма, і це найвища точка на планеті Земля. До речі, ти винен мені 50 тисяч доларів. Це середня вартість експедиції сюди. Щоб вижити на вершині, потрібна гарна амуніція, адже тут мало кисню і дуже холодно. Терміново спустись хоча б на кілометр униз. Поспішай, Арнольде, і рухайся якомога повільніше. Кисню тут втричі менше норми і потрібно берегти енергію. Через нестачу повітря мозок неправильно сприймає час. Проповзти 5 метрів за 3 години – це техніка черепахи. На щастя, вітер на вершині досягає 200 метрів в секунду, і це може допомогти. Відстань у 8 кілометрів можна пролетіти за 3 хвилини. Однак тобі завадять виступи. А ти щасливець, впав у сміття. Туристи Евересту так багато смітять, що влада платить по 2 долари за кожний прибраний кілограм. Бачу, ти хочеш повернути мені 50 тисяч. Арнольде, не хекай так часто. За температури повітря в мінус 60 градусів за Цельсієм твої легені пересихатимуть. А гірське кахикання буває настільки сильне, що може зламати твої ребра. Мені шкода, Арнольде, але альпіністи не прибирають небіжчиків з Евересту. Це неможливо. Більш того, мерці використовують як помітки висоти і гірських вершин. Що ж, Арнольде, принаймні від тебе буде користь.
Бачу, ти радісіньки опинитися тут, мій друже, після такого дубака. А, здається, теж занадто цим насолоджуєшся. Ку-ку, Арнольде, схоже, у тебе почалися галюники від нестачі кисню, і хтось приволік тебе до багаття. Радий, що ти прокинувся, але попереду ще 6 кілометрів. Навряд чи у тебе лишилися сили дотягти свій хребет до рідної землі. Хоча чекай, Арнольде, у мене є ідея. Ти можеш повторити подвиг Марко Сіфреді. У 2001 році він спустився з Евересту на сноуборді. Я вірю в тебе. Йой, остання стадія обмороження і зламані кістки. Але ми на землі! Неймовірно, Арнольде, це неймовірно! Голосно кричи ура! Ха-ха-ха! Добре, я тебе розіграв так. У горах не можна верещати. Це може викликати лавину. Виглядаєш кепсько. Стривай, ти що, в комі? Дивлячись на тебе, здається, що ти гигнув, але ти все ще живий. Всередині. У комі ти не здатен реагувати на зовнішні подразники. Бо в такому стані ти будеш найкращим кей-поп-фаном і зможеш слухати одну й ту саму пісню роками. Люди можуть бути в комі від декількох днів до десятків років. Едуардо Бара впав у кому у 16 і провів у ній 42 роки. За словами пацієнтів, під час коми вони відчували себе певною матерією. Блукали довгими вологими коридорами, лабіринтами. Проходили крізь складні механізми. Ступінь коми визначають за шкалою коми Глазго, де 15 балів ясна свідомість, а 3 – смерть мозку. Арнольде, вони задумали вимкнути апарат. Прокинься, і я обіцяю більше жодних дослідів. Диви, світло в кінці тунелю. Давай, Арнольде, лети туди. Ніколи не думав, що таке скажу, але ти змусив мене понервувати. Сьогоднішній день знаменує початок його канікул. І навіть не сподівайтесь, що я співчуваю цьому малому бевзю або хвилююсь через ваші коментарі з проханням дати йому відпочити. Якийсь анонім щойно надіслав йому безкоштовне запрошення на канікули біля озера. Справді чудова місцина і надзвичайно знайома. Святі пампушечки, це ж Джейсон Вургіз! Джейсон двохметровий божевільне з колосальною жагою до насилля. Марно намагатися втекти чи заховатися. У нього незрозуміла здатність раптово виринати позаду своєї жертви.
Напад — найкращий вид захисту. Підготуй йому пастку. Після ураження блискавкою Джейсон став надзвичайно стійким до пошкоджень, але в нього досі не було шансу проти бензопилки. Боже милостивий, ти як мавпа з гранатою в руці. Тобі не можна нічого довірити. Який несподіваний поворот. Джейсон, схоже, не хоче твоєї смерті по-іншому. Окрім як від його рук. Чому твоє лице випромінює таке щастя? Вурхіз завжди повстає з мертвих, тож тобі потрібно оперативно вигадати план Б. Якщо його неможливо знищити, тоді тобі треба обмежити його можливість рухатися. Ти можеш залити його ноги бетоном, і тоді він не зможе переслідувати тебе. Щоправда, тут одна проблемка. Бетону потрібно декілька годин, щоб затвердіти. Тобі просто потрібно тримати Джейсона в полі зору та ламати його кінцівки щоразу, як він почне зцілюватися. Ви тепер назавжди разом. Цілься в коліна, Арнольде. Травма буде серйознішою і відновлення займе багато часу. А що відбувається? Арнольде, я твій батько. Проте, Арнольде, а де ти тепер будеш жити? Схоже, у лісі. Ну, я навіть не переймаюся. Ти, певна річ, знаєш, що потрібно запхати листя під футболку, відфільтрувати воду і ні, не бери тут нічого до рота. Отож, доки ти не зайшов далеко, нагостри свої вуха. Шум трактора чутно за 3-4 кілометри. Гавкіт сірка за 2-3 кілометри. Їдучий потяг за 10 кілометрів. Пісні BTS чутно завжди. Що там робиться у кущах, Арнольде? О, ти тільки поглянь. Цей солодкий малюк заблукав, як і ти. Адже товстий лорі мешкає переважно у тропічних лісах. Навіть не думай його гладити, Арні. Лорі лижуть свої ліктьові суглоби, які виділяють небезпечну отруту, тому їх укус може бути смертельним. Тобі потрібно слідувати за звірячими стежками, якщо вдасться вийти до струмка, це буде файно. З цим знаряддям довбатися тобі до ночі. Як бачиш, я був правий. Ніч — найнебезпечніший час у лісі. Пропоную тобі кинути кістки тут, на дубі. Не готель «Либідь», проте безпечно. Вранці ти мусиш вийти на галявину, аби тебе помітили рятувальники. Пошук людини в лісі — це справжня спецоперація, в якій задіяні рятівники, волонтери та військові. Місцевість ділиться на квадрати, і кожен з них ретельно прочісується. Був випадок, коли людина, що заблукала, сама того не знаючи, шукала себе. Цей козак зміг вибратися з лісу, нікому не сказав цього і приєднався до пошуку себе ж. Тебе помітять з повітря, якщо розпалиш багаття і накидаєш туди свіжого листя, аби йшов густий дим.
Йой, тебе знайшли не рятівники, а місцевий єгер за твої вогнища в лісі. Вітаннячка, Арні, нарешті ти вдома. Перед тобою токсоринхіт. Найбільший комар на планеті. Розмах його крил 12 сантиметрів. Вайло, йому не потрібна твоя кров. Він харчується квітковим нектаром. Обережно, тут вештаються мурахи. А це що? Ти знав, що у слині комара є ферменти, які знеболюють жертву, і він може пити кров непомітно? Але самиці набирають кров не для себе, а для дітей. І так, лише самиці п'ють кров, а самці харчуються квітковим пилком. Закоркуєш Нобель. Голодна самиця внюхає СО2, який ти видихаєш з 20 метрів. І ментолова гумка тобі не допоможе. Вони все одно знайдуть тебе за теплом твого тіла, але навіть 1000 комарів не висмокче усю твою кров. Знадобиться мільйони 100 тисяч голодних комах. Трясця, Арнольде, ти таки потурбував колонію мурах куль. Їх укус схожий на опік. Біль еквівалентний прямому контакту з вогнем. Нейротоксин по нейротоксин потрапляє в кровотік, атакує нервову систему, паралізує кінцівки і викликає нестерпні м'язові спазми тривалістю до 36 годин. Від укусу тисячі мурах ти отримаєш стільки нейротоксину, що відчуєш галюни і проблеми з надходженням кисню до органів. Але виживеш. Так у племенах Південної Африки відбувається посвята хлопця в чоловіка. Тепер ти справжній дядько. Ти заслуговуєш вподобайку та підписку на канал. О, забув, комарі ж переносять недуги від хворих тварин. Малярію, денге, зіко. Арнольде, тільки не кажи, що ти збираєшся пити з цього озера. Хоча не переживай, п'явка, що потрапила в кишківник, не встигне нашкодити тобі. Вона швидко розчиниться у шлунку. Але в тебе всередині не одна п'явка. І тепер ти став обличчям соціальної програми «Доступне житло для п'явок». У світі понад 500 видів п'явок, але корисними з них вважаються лише три. Потрібно 10 хвилин, 335 п'явок, щоб висмоктати з тебе всю кров. А у тебе їх 1000. Не можна гаяти ані хвилини. Тепер, щоб позбавитись п'явок, потрібно промити організм солоною водою. Пробач, іншої пляшки у мене не було. Випити води з того озера – кепська ідея, Арнольде. Навіть п'явка порівняно з тобою має клепку в голові. Нейрони п'явок використовували для біологічного комп'ютера лічулятор.
Він може складати прості числа, а ти й те не можеш. Але не поспішай тішитися, Арнольде. Мені здається, ти привернув увагу дуже небезпечних жужиків. Я знаю, це важко зрозуміти, але краще не рухайся, Арнольде. Дай бджолам себе покусати. Бджолина отрута — це дуже файно. У її складі є багато корисних речовин, які здатні вилікувати навіть смертельні хвороби. Але в твоєму випадку ти швидше загинеш не від укусу тисячі бджіл, а від теплового удару. Бджоли, покривши твоє тіло, нагріють його до 47 градусів за Цельсієм. У, Арнольде, а ти голова! Дійсно, електромагнітні хвилі від мобільного телефону можуть збити з пантелику бджіл. Бджола — це навігаційна система з купою датчиків, як у малесенькому літачку. До речі, саме тому при польоті завжди просять вимкнути мобільні телефони. А якщо помістити у вулик на 10 хвилин мобільний телефон, що працює на частоті 900 МГц, то всі бджоли покинуть його і ніколи не повернуться. Отож, переможцем у змаганні пиявок та бджіл стає ніхто, нічия. Арнольд перемагає як найвідважніша та найдурніша людина.